Привіт! Ви на каналі TsukorUA і з нами Вероніка. Це учасниця проєкту "Вагітна у 16", найперший випуск. Привіт, Вероніка.
Привіт.
У мережі усі, хто дивився твій випуск, кажуть, що це найадекватніший випуск із чотирьох. Я, якщо чесно, також дивилась усі чотири випуски, я розумію, чому більшість українців так говорять, тому що здавалося, що ти максимально вже готова і доросла до всього того, що відбувається в твоєму житті. А насправді, як було, ти була готова до того, що ти тепер будеш мамою, дружиною?
Я була готова. Получається, коли ми з Данею познайомились, ми це все обсуждали, тобто дитину, наше життя і так далі. Тобто я була готова до дитини, тому що у мене ж є младші браття Кіра, Ярік, і в мене вже є опыт з дітьми, тобто я сиділа з Кірою, з Яриком, ну, тобто для мене це взагалі не страшно. Ну, звісно, коли родила, воно було чуть-чуть страшно, тому що, ну, перша дитина, в мене була трохи депресія. А так, в принципі, нічого сложного, я дуже рада і взагалі не жалкую, що я народила в 16, тобто, ну, це дуже класно.
А зареєструватися на участь в проєкті, як тобі прийшла ця ідея і на якому це вже сталося місяці?
В мене тоді було щось 10 неділь вагітності, а Даня, коротше, пішов гуляти, а я сама сиділа вдома і листала YouTube. І бачу, типу, вагітна у 16, типу, набираємо дівчаток на кастинг. Я така: опа, треба що робити, я вагітна, і я дуже любила дивитися "Вагітна у 16", і я така думаю, все, мій шанс. І я, коротше, заповнила анкету, і, ну, чесно, я взагалі не ожидала, що мене приймуть, тому що я розписала, що у нас все хорошо, у нас сварок немає, ну, типу, такого щось. І мені через 3 дня, типу, дзвоне редактор ну, на Viber, по відеочату, типу, не редактор, а оцей, хто собирає цих дівчаток. Типу, Ніка, ви заповнювали анкету, типу, ми вас приймаємо. І все, так якось воно і случилось.
А потім, коли вже почалися зйомки, чи не було такого, типу, можливо, дарма я це зробила, чи, можливо, занадто багато уваги там з боку журналістів і це дратувало, не було ніякого такого відчуття?
Чесно, було дуже складно зніматись, тому що ми знімались дуже-дуже довго, всю вагітність, потім ще після вагітності. Бувало так, чесно, трохи, блін, зачем пішла? А потім просто вспоминаєш, що, ну, це, блін, це підписники, типу, Такого прям нет. А от як вийшов проєкт, мені дуже багато писали, типу, хейтерів, типу, обсуждали, що знімали зі мною пародії, якісь такі смішні. То да, я задумалась, блін, зачем я пішла на проєкт? Лучше б я б собі просто тихо жила і б нічого такого не було. А щас мені абсолютно байдуже на хейтерів, тобто я зрозуміла то, що хейтери мені піднімають кожну публікацію в Інстаграмі, в Тік-Токі, і воно просто набирається до мільйону просмотрів. Тобто я їм хочу подякувати.
А найбільше за що тебе хейтерили? Ну, здається, ти наче дуже адекватна. Я не побачила, за що тебе хейтити, ну, наприклад, в першому випуску.
Мене часто хейтять це за губи, <laughs> за нос. А типу пишуть, що в тебе з носом? А ще мені дуже часто пишуть, що я похожа на Ангеліну Офішал. Знаєте таку?
Я то знаю, але я б так, щоб дуже схоже, то ні. Але я тепер дивлюсь, думаю, може, десь там віддалено.
Да. І от із-за цього, типу, мене хейтять.
Ну, в будь-якому разі я хочу сказати, що це тобі поштовх для того, щоб там розвиватися, не потрібно звертати, звісно, увагу на це все. Ти велика молодець і також в коментарях під випуском читала, та це все постанова, та оці всі розмови, це також постанова, там сценарій. Це сценарій все, чи ви дійсно так і спілкувалися, проживали оці всі моменти?
А сценарію ніякого не було, і ми дійсно це все пройшли. Аварія була ще до проєкту в 2020 році, це коли ми з Дані познайомились. Ми, виходить, з ним прострічались 2 місяці, і спустя 2 місяці случилась ця аварія. Я вже була вагітна, виходить, там, не пам'ятаю, та там, мабуть, ще навіть не було і тижня. От, а іменно вагітна в 16 нам прийшлось це показати. Тобто, ну, таке було, просто показали аварію, тобто, ну, коротше, ви поняли мене, да, о чому я? Тобто,
Відтворили те, що було, просто ви почали знімати трішки пізніше, ніж це все сталося. Так?
да, відтворили, виходить. Так само і пропозиція Даня мені зробив, коли ми переїхали в Саврань, пропозицію, і так само на проєкті ми її відтворили, тобто іменно то, що було. Тобто сценарія в нас ніякого не було, типу, що там нам дали сценарій, такий большой листок, і бери його вчи. Тобто такого не було, ні.
Угу. А от ми там читали, також готуючись до випуску разом з подругами, про те, що вже більше не буде випусків «Вагітна в 16», ніби тільки ось 4 вийшло і все. Тобто їх тільки 4 відзняли у вашому, я маю на увазі, випадку, от ваш сезон.
Наш сезон, да, більше "Вагітна у 16" не буде. Це тільки 4 випуска відзняли. Чесно, не знаю, будуть вони пізніше, але в цьому році точно його не буде. От.
Шкода, я тепер думаю, що усі, хто чекає "Вагітна в 16" в п'ятницю наступну, будуть дивитися наше з вами інтерв'ю. Тож давайте так для наших усіх фанатів, хто дивиться зараз "Вагітна в 16", дивився, як склалося життя, розкажемо, ваше після проєкту. Ну, тому що проєкт вийшов, ну, так доволі через деякий такий тривалий час.
Та да. Наше життя склалось після проєкту десь спустя пару місяців ми переїхали в Одесу. Ми прожили в Одесі 2 роки. А потім оце ж війна, так далі. Потім це як в Одесі, коли в тому році вроді почали відключати світло, і ми сиділи 4 дня без світла, і ми вирішили поїхати в Чехію. А ми, виходить, їхали я, Даня, Сем і мій брат, він в випуску знімався. І нас, коротше, на границі не пропустили, коротше, треба було розрішення мами на Сашу. І в итоге із-за цього розрішення я таким способом ще і плюс вивезла маму, братів, Кіру, Ярика і так далі. Ми в Чехії прожили 3 місяці, нам надоїло, і ми опять переїхали в Одесу. Мама залишилась в Чехії, а потім, коротше, ми жили в Одесі, і нам стукнуло в голову відкрити суші-бар. Ми в Чехії працювали, ми працювали кожен день, Даня, я, мама, ну, коротше. От, відлажували кошти, і ми вирішили відкрити суші-бар. І так, коротше, якось переїхали в Саврань, бо ми з Одеси сюди, потім з Одеси сюди, з Саврані в Одесу, і ми вирішили поки зупинитись в Саврані, і ми в Саврані вже шостий місяць живемо. Отак. Купили ще машину в тому році. Даня мені подарував на день народження машину. Такого прям дуже багато.
Ну, а підписників збільшилось після виходу проєкту?
Да, підписників дуже збільшилось. В Тік-Токі в мене вже 120 тисяч, 125 тисяч підписників. В Інстаграмі було майже 70, і я в итоге від Інстаграма того забула пароль, і в мене зараз резервний аккаунт, там вже 18 тисяч.
Угу. А зараз малому скільки років?
Семіку майже 3 роки. А ну, зараз я на зарядку поставлю.
Угу.
Семіку майже 3 роки буде 11 травня.
Ну, він поки не ходить там в садочок, там якісь розвиваючі оці всі заняття, він поки з вами і все. Чи ви вже його кудись водите на якісь заняття?
От Він ходить в садочок уже з 2,5, тобто він зараз йому 2,11, а він ходить, пішов в садик в 2,5. Ходить він в садочок, почав розмовляти, ходить, розмовляє. Ну, коротше.
А в Саврані вас впізнають після виходу проєкту? Ну, підходять вже до вас, там, може, люди підходили, говорили, що дивились з вами випуск, чи нема такого?
Да, в Саврані, і все, я в Одесу приїжджала десь дня 3 назад, в Одесі теж узнавали, фоткались.
Цікаво. Мама зараз ваша живе за кордоном, так? Ну, виїхала і проживає так.
Да.
Тобто ви зараз самостійно займаєтесь вихованням дитини, і ви як молода мама в декреті, чи ви не відчуваєте себе в декреті? Чи ви більше бізнес-леді?
Не відчуваюся я в декреті, ні.
Тобто ви, ну, займаєтеся справами, ведете бізнес і не сидите вдома?
Да, ми встигаємо, все встигаємо. І з Семіком погратись, і відвести його в садочок, і попрацювати. Тобто, ну, я не сижу там, це як другі мами в декреті, і нічим прям не займаюся. І зараз плюс до того я веду блог регулярно, там по 20 історій в день, ну я образно.
Мгм. А з іншими дівчатами з проєкту, з інших випусків ви знайомі? Ну, от, наприклад, можливо, спілкуєтесь, підтримуєте зв'язок, дружите?
Я всіх дівчаток бачила з цього випуску, бо в нас була зйомка, ну, всіх дівчаток разом була зйомка, тому я знаю їх так. А спілкувалась я зі Світою іменно і з Людою. З тими дівчатками я не спілкувалась. Коротше.
Тобто ви не найкращі подруги після проєкту, ви просто знайомі.
Ні, просто, да, знайомі і все.
От ти сказала за таку трішки депресію післяродову. Я думаю, що це знайомо багатьом дівчатам, які народжують, і потім їм важко, не досипають. Як ти впоралася з цим? Може, є якісь поради? Ну, от, можливо, хтось нас дивиться, хто зараз зіткнувся з цією проблемою.
Ну, именно як я з цією депресією впоралась, получається, Даня тоді працював на роботі в супермаркету, і в нього такий був тяжелий графік 2 через 2, з 8 ранку до 11 вечора, десь так. І я, получається, це все время була сама з Семом. Тетя Света, типа, це Даніна мама, постійно теж була на роботі, короче. І в мене була депресія, типу, що я сама, я не можу нікуди вийти. Це було, ну, це, виходить, після випуски. Блін, як воно кажеться? Короче, виписка, во.
Так.
Да, і, короче, ми постійно це ж сиділи вдома, і я, короче, рішила позвонити до мами, кажу: "Мам, типу, можеш відпустити до мене брата младшого? У нас разница в возрасте, я п'ятого года, а він сьомого года, 2 года, короче, разница. От, і він до мене, короче, приїхав, і ми якось почали, короче, гуляти на вулиці з коляскою, виходити, короче. І все, якось депресія пройшла. Тобто Саша мені допоміг, Саша мені допомагав там і подержати Сема, я піду там щось покушаю, і то, і то, і то. Тобто именно Саша мене вивів з цієї депресії.
Допомога все-таки молодим мамам потрібна, щоб самому не залишатися.
Потрібно, да, потрібно по-любому, хоча б підтримка. Ну,
Я знаю, що багато хто там ще писав коментарі, я читала під випусками про те, що вагітніти в 16 – це рано, що це ще дитина, і дитина народжує дитину. От твоя особиста думка, чи це рано, чи не рано? І взагалі, як суспільство реагувало, от, ну, наприклад, найближче твоє оточення на те, що ти завагітніла, коли дізналася?
Именно, типа, мій круг общения, типа, да. Да, у мене, в принципі, такого прям круга общения не було. В мене була одна подруга, з якою ми дуже-дуже давно ну, спілкуємося вже років 6, так. То, щоб ви понімали, я завагітніла, і вона через місяць завагітніла. <laughs> Тільки у нас різниця в возрасті, мені 19, а їй вже 21, короче. От. Тому, ну, типу, а так именно в мене, виходить, в школі, потім, як узнали, то мене жорстко теж хейтили, типу, прикинь, Ніка, типу, забеременела, не забеременела, типу, а залетіла, типу, непонятно від кого. Ну, короче, а то, що рано, типу, в 16 лет, ну, я начну з того, що вже і в 13 народжують, і в 12, то есть 16 це вже, ну, нормально, 21 век, ну, от серйозно. Ну, я даже не знаю, як на цей вопрос чесно відповісти.
Ну, але ти школу закінчила, чи де?
Хз. Да, я школу закінчила, 11 класів закінчила. Да.
Ну, після того, як вийшов проєкт, однокласники тобі писали там, що ми там були неправі, ти взагалі класний, молодець.
Да, мені писали однокласники, типа, Ніка, я не вірила, що ти знімалась вагітна в 16, типа. Я, типа, думала, ти обманюєш. Ніка, давай дружити. До мені дуже багато людей писало з тими, з якими я посварилась, типа, там, були моменти, і вони, типа, мені пишуть, типа, Ніка, я побачила твій випуск, давай заново почнемо дружити. Я така думаю, нічого собі.
Ну, а от ми бачили у випуску, що там у тебе навіть було таке спілкування з відомою блогеркою, Корячкою. Чи ви продовжуєте спілкування, чи, можливо, це скоріше була така одноразова зустріч для того, щоб тобі допомогти, можливо, розвиватися?
Я би сказала, що це була одноразова зустріч, щоб вона мені допомогла, типу, як оце блог вести і так далі. А я ось їй недавно писала, спрашувала по поводу реклам, щоб вона мені допомогла, що можна рекламувати, що не можна, то вона мені допомогла. І я в неї ще попросила менеджера якогось, то вона мені скинула, коротше. А так, щоб спілкуватись, то ні.
Тобто вона, в принципі, нормально на тебе відреагувала, на те, що ти там просиш допомоги, відписала тобі.
Так.
І це не тільки для проєкту, що ти звернулась після проєкту і вона тобі відписала. Тому що, знаєш, писали там коментарі, звичайно, домовилися, то вона приїхала і посиділа з дівчинкою, а насправді вона б так не відреагувала. То, виявляється, вона і після проєкту нормально з тобою поспілкувалася. Так?
Угу, да.
Мгм. А які плани на майбутнє? Зрозуміло, що в країні війна і важко там щось планувати, але, можливо, ти там хочеш щось таке глобальне, можливо, університет якийсь піти навчатися, чи ще щось типу такого глобального.
Чесно, таких прям планів нема. У мене зараз поки іменно що в голові в мене происходить, це щоб поскоріше закінчилась війна і ми переїдемо вже в Одесу прям. Тому що в Одесу зараз не дуже хочеться переїжджати. Ми вже були в Одесі оці 2 дня, то там, ну, ні, там невозможно. Поки будемо сидіти в Саврані, тому що в Саврані, ну, тихо, тут нічого не літає, тобто тут все нормально. А так хочеться переїхати отсюда на постоянну основу кудись переїхати. Не знаю, наверное, в Одесу. От. Ти, в принципі, все. Більше нічого не надо, все вроді єсть.
А ти в випуску говорила, що Саврань там це таке місце, де не вийдеш, не погуляєш, тобі там сумно, нема чим зайнятися. Зараз в тебе помінялось відношення до Саврані? Може, в тебе там друзі з'явилися і тепер там не так сумно, як було?
Да, друзі з'явилися, я дуже багато друзів знайшла. Ну, точніше, не друзів, а знайомих. Ми з ними буваємо гуляємо. А іменно так прям, що лучша подруга, це ще поки в процесі, тому що за один день ти лучшою подругою не встанеш, треба провірити цього чоловіка. Ну, До Саврані я помінялась, тому що в Саврані почала оживати, тут багато чого відкрилося. Кафешки, баня, короче, ресторани, ну, короче. В принципі, не скучно, тим більше є машина, можна покататись, короче, нормально.
Як стосунки з мамою чоловіка зараз наразі хороші?
Да, у нас хороші стосунки, і до проєкту у нас були хороші стосунки, і во время проєкту були хороші стосунки, і зараз хороші.
А от як вийшов проєкт і ти переглянула повністю випуск, не було такого відчуття, що, можливо, можна було там по-іншому, або що, може, щось вирізали і тобі не сподобалося, або, може, тобі не сподобалося, як ти там виглядала в окремих там моментах. Чи не було такого відчуття, що щось можна було по-іншому зняти?
Та, в принципі, ні, мені понравилось дуже, як вони зняли, дуже класно. Тобто, понравилось. Такого прям, щоб треш, ні. Ні, вроді.
Ну, от в випуску ти така позитивна, тік-токи і все інше. Ти така і в житті, ну, от, енергетично весела, позитивна. Чи це СТБ зробив так більше образ такий?
Та ні, я така і в житті, в принципі, да.
Це класно. Що ти можеш побажати дівчатам, які зараз вагітні? Ну, неважливо, це 16 років чи 18, от зараз вони завагітніли і переживають якраз оці всі етапи, які ти вже пережила.
<laughs> Боже, <laughs> у мене це питання було на СТБ, <laughs> коли ми вже знімались в кінці. Що ти можеш побажати дівчаткам, які теж завагітніли в 16? Блін, що я можу побажати? Я лично от реально проти абортів. Ну, аборт, ну, це капець. Що, якщо вже таке сталося, то треба рожати. Треба рожати. Якщо навіть і немає чоловіка, то ти сама, в принципі, справишся. Треба просто, я навіть не знаю, як це сказати. Треба йти до своїх цілів, не здаватися і йти далі, і все. Да.
А народжувати страшно, найголовніше.
О, знаєте, що я ще скажу? Рано чи поздно ти все одно станеш мамою, і кожна жінка це проходить. Якщо вона там боїться роди, або ще щось, або що не справиться, кожна жінка реально це проходить. Тобто, отак от.
А, до речі, ще таке питання, якраз воно у мене в голові з'явилося, незаплановане. На роди потрібно брати чоловіка? Це якось більш простіше тобі сприймається, коли ти з чоловіком народжуєш?
Я навіть не знаю, я з Дані не народжувала, Даня не встиг. Я, получається, народила, і він зайшов. Опоздав, короче, на 5 хвилин опоздав, короче. То я думаю, що, наверно, да. А хоча, може, і ні, я не знаю. Но мені було б, наверно, спокійніше, якщо б була поруч мама. Неважно, чи моя, чи його, мені було б набагато спокійніше. От. Тому що мами, вони це пройшли, вони поймуть, а Даня що, встане? А що я зроблю?
Злякається ще.
Що-що?
Кажу, злякається ще там.
Да, в нього і так з головою проблема, то ще цей.
А до речі, а як з його здоров'ям зараз? Тому що там в випуску була розмова про те, що йому МРТ потрібно пройти.
Ну, да, ми проходили МРТ, в нього все так же, як і було на проєкті. Нічого не помінялось, ну, то есть, в нього, виходить, було дві дирки в голові, сейчас, если не ошибаюсь, двойна черепно-мозгова травма, короче, там була гематома в голові. Я так, чесно, не дуже розбираюсь, це мама його, короче, нам все читала, ці всі діагнози. Тобто в нього зараз постійно голова болить, усьо за останні 2 неділі в нього постійно щось кров з носа йде. Постоянно кров з носа. Голова дуже болить, і все ми десь через 2 тижні їдемо знов на МРТ в Одесу. Будемо дивитися. А так, як врачі сказали, і не хуже, і не лучше. Отак ось. Тобто,
Тобто лікарі не можуть запропонувати якийсь варіант лікування, щоб це вже повністю пройшло і все.
такого, типа, не можна, операцію робити не можна йому. А іменно лікування, щоб вилічити це, це вже неможливо, воно буде на все життя. А так залічити, да, можна. Ми ж це і зараз і робимо, залічуємо це все. Таблетки і так далі.
Так, розказуй, де можна дівчатам на тебе підписатись, в яких соціальних мережах ти точно є, бо я вже бачила фейкові сторінки, які створюють незрозумілі люди.
Дякую. Я есть в Тік-токі і в Інстаграмі.
Угу. Фейсбук, оце всі ці такі мережі там. Окей, тоді ми залишимо обов'язково під відео посилання на твої сторінки офіційні в Інстаграмі і в Тіктоці. Хто захоче, перейде і підпишеться, але я впевнена, що більшість, хто дивився випуск, вже підписались, як і я, і спостерігаємо за твоїм розвитком. Дуже круто спостерігати, що ти розвиваєшся, не зупинилася, що ти щось там досягаєш і розвиваєшся як блогер. Впевнена, що в тебе буде дуже круте майбутнє.
Дякую.
Да, і головне, не опускай руки і не звертай увагу на хейтерів.